Вітаю на каналі Вінавто, і сьогодні на огляді iPhone Pro та ProMax. Який iPhone? Phantom Pro та ProMax. Взагалі за останні 15 років магнітоли Phantom змінились докорінно. Незмінною залишається лише їх висока якість. І якщо раніше конкретна магнітола Phantom ставала тільки в конкретний автомобіль, то зараз, будь ласка, обирайте зручний для вас планшет. Наші фахівці підберуть перехідну рамку та дроти підключення, і вуаля! І сьогодні пропоную обрати серед двох новинок, на перший погляд дуже схожими, але все ж таки з деякими відмінностями. І пропоную почати з розпаковки. І давайте поглянемо, що тут в коробці. Інструкція на українській мові, магнітола вже на стенді. І ось аксесуари запаковані обережно в такому пакеті. Дивимося, що тут. Так, холдер для сім-карти, аукси, GPS-антена, USB-шки 3 штуки, кабель живлення, підключення камери заднього переднього огляду, виносний мікрофон. Так, це також якісь аукси і 4G антена і гвинтики. А тепер пішли на стенд. Перед нами ProMax. Домашній екран, зручне меню керування зліва, віджети погода, музика, радіо, швидкі додатки налаштовуються і основний віджет. До речі, основним віджетом можна користуватись ось за допомогою цієї кнопочки. Тут обирається або відеореєстратор, або навігація, або відео, або YouTube. Стосовно заліза, дивимось по налаштуванням. Android 13, процесор 8-ядерний, 6 ядер Cortex A55 і 2 ядра Cortex A75 з частотою 2 ГГц. Оперативної пам'яті аж 8 ГБ і вбудованої 128. Графічний процесор Mali G52, GPS, Bluetooth 5.1, Wi-Fi, вбудований LTE модуль для повноцінного користування в онлайн режимі. Кнопки передньої панелі сенсорні, гучність вимкнути, додому, плюс-мінус по звуку. Вони зникають в повноекранних додатках. Екран 9 або 10 дюймів, ємнісний мультисенсорний 2К QLED з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів. Картинка чітка, яскрава під різними кутами огляду. Android Auto, CarPlay бездротові. Ось так виглядають через додаток ZTLink, і ви можете керувати своїм смартфоном.
Підтримка кнопок керування на кермі, всіх штатних функцій. Також є підтримка в обох магнітолах кругового огляду 360, можна підключити 4 камери в HD або в Full HD форматі. Радіотюнер SI47901 і вбудований підсилювач звуку TDA 7851, потужність 4 по 45 Вт на канал. І магнітола Phantom DVA 2K9 Pro. Не буду повторюватись, зазначу відмінності. Тут буде йти також вісьмиядерний процесор, але з тактовою частотою 1,8 ГГц. Оперативної пам'яті 4 і вбудованої 64. Радіотюнер NXP 6686, Bluetooth 5.0. Ну і окремо хочу зупинитись на DSP-процесорах цих магнітол. На платформі Pro використовується DSP-процесор AK7604VQ, який дозволяє в режимі 5.1 виставляти тільки частотні зрізи X-over для груп динаміків: перед, зад, сабвуфер, центр. А налаштувати рівень і частотний зріз при активації тон-компенсації для всіх динаміків відразу. А також налаштувати частотні затримки для кожного елемента акустики. При налаштуванні ж звукового процесора на платформі ProMax, а тут використовується також DSP-процесор японського виробника AK7738VQ. Крім виставлення часових затримок кожного динаміка, з'являється можливість налаштувати рівень АЧХ, звукового тиску, регулювання добротності і регулювання тон-компенсації, максимального рівня низьких і високих частот, не тільки окремої групи, а безпосередньо кожного елементу акустичної системи. Тобто, можна сказати, повне поканальне налаштування кожного елемента системи. Отже, друзі, Phantom 2K Pro – абсолютно конкурентна магнітола станом на 24 рік, і такою буде залишатись іще не один рік. Вона зможе зробити авто комфортнішим та цікавішим. Phantom 2K ProMax – це просто вогонь, швидкість роботи та звукові характеристики безпрецедентні. І ви не прогадаєте в будь-якому випадку, якщо замовите одну з них в нашому магазині, адже нашим підписникам залишається бонус в 500 гривень на установку однієї із цих двох магнітол.
Підписуйтесь.